Jamendo.com.
Про те, що чемпіонат досить довгий. Ну і сьогодні буде достатньо результативних моментів. Зараз Середа. 19-й Остап Загоруйко, 55-й Назар Батіг, 11-й Анатолій Жмаков, 8-й Павло. Атака, гол 1-0!
Jamendo.com.
Поки ми говорили, балакали, Копа швиденько виходить вперед. Одразу так.
Jamendo.com.
Щонайменше по голу, а то й три у ворота кожної з команд, якими доводилося. Зараз знову Піхлик. Хороша передача в центральну зону. Печуляк, удар! Середа на висоті з цих виконавців.
Jamendo.com.
Мають всього-навсього 17 років. Прямий удар лівою ногою оближ. Багато зараз втрат. Вихід віч-навіч, можна збільшувати перевагу до двох голів. Передача! Середа виходить під контролем представників команди УФАМ.
Jamendo.com.
Прикра втрата. Удар з лівої, стійко. Палка. Прямий удар по воротам, швидше за все побачимо по центру воріт. Ще одна спроба. Ну, але й про футзал. Хлопці активно представляють славне місто Лева на всеукраїнському.
Jamendo.com.
Правда, не у тому ж складі, що зараз виступає в рамках футзальної ліги до одних та інших, але вони зараз зійшлися пліч-опліч. Передача, можна зрівнювати, який момент!
Jamendo.com.
Хорошим, власне, нещодавно ми вже бачили удар, не паритет 1-1. Щодо решти ситуації, прямий удар, гол 1-1, браво! Ось, власне, нагнітали медики, і вони це зробили.
Jamendo.com.
Воно він частенько пробиває по воротам суперника, десь вже є Копа побоїться, можна було.
Jamendo.com.
Лінію. Загруй лівою ногою, елегантно вперед. Чудово ставляться корпус, удар. Зліва не доходить Батіг. Під гострим кутом виходить віч-навіч, Батіг, удар по центру.
Jamendo.com.
Спокій присутніми, все ж таки довіряли кожному по тайму. Передача, не забивають. Зелено-білі. А знову гравці клубу УФАМ. Атакують через центральну зону, потрібно віддавати на Куцина, він один.
Jamendo.com.
Ставити крапку у цій комбінації. Гол 2-1, браво! Все розіграли немов по нотам. Дубль від гравця УФАМ.
Jamendo.com.
Хто хоче піти на одного суперника, на іншого. Тут же працює страхування.
Jamendo.com.
Все з перевагою в один м'яч на користь УФАМу. Ми підемо на перерву. За покійного Олега Хмілевського. Павла Хвалька, контратака. Вихід 2-0. Передача, нічия 2-2.
Jamendo.com.
Браво! Своїм дублем у цьому матчі відповідає також і Максим Піхлик. Аналогічно, як і...
Jamendo.com.
Ну і за таке лише хочеться поаплодувати, особисто навіть від себе подякувати за чудові консультації. Зараз його одну ФАМу. Атака правим флангом. Знову м'яч під контролем входить.
Jamendo.com.
Удар, гол! 3-2, браво! Анатолій Жмаков тут же передає великий привіт усім уболівальникам.
Jamendo.com.
До максимальних кондицій до гри зараз важливо не пропустити четверте. Удар по воротам попереч. Біг Максима Піхла. Під контролем ходить м'яч.
Jamendo.com.
Можна пробивати у дальній кут. Динаміці бачимо, що у УФАМу перевага. Потрібно пробивати по воротам. Дуже гостро. Завершиться атака підопічних Павла Костюка.
Jamendo.com.
Передача вперед, удар головою! Бравісімо! 3-3! Чудово зараз забліндував Ігоря Середу.
Jamendo.com.
Є гравець антропометрист, але розіграти ведення м'яча спокійно через ближнього. М'яч начебто ходить під контролем, забивати можна було.
Jamendo.com.
Хороша ліва нога у цього хлопця. Акцентована передача. Ще один пас Данилів. Руйко! Хороша передача, але не пробиває одразу. Сейв.
Jamendo.com.
Відпустив м'яч, але вихід 3 в 1 фактично Загоруйко. Покотити! Удару немає. Доморад, вихід віч-навіч, Доморад не переграє Середу. Передача! Удар п'ятою, Слав! Команди УФАМ, Загоруйко помилився, вихід віч-навіч.
Jamendo.com.
Піхлик! Є підтримка! Удар Піхлика, та ж покоти! Чому ж Піхлик не знайшов Таргонського? Відповідь УФАМу. Не забиваєш ти, можливо, заб'ють тобі.
Jamendo.com.
Дізнаємось зараз. Удар стійко! Поділись, там був один Таргонський, ну і міг знову виводити жовто-синіх вперед. Атака! Гол! Браво!
Jamendo.com.
Нарешті Максим Гупало прорвало. Ну, говорив.
Jamendo.com.
Хоче почути слова коментатора. Дає передачу ліворуч. Удар нема взяття. Все ж таки ні. Заключна хвилина. Чистий час. Удар! Повтувати. Ну, все ж таки є.
Jamendo.com.
Правда, атака. Удар по воротам. Немає взяття ворітів і стійки. М'яч влучає, оформлює дубль. І Максим Гупало. Так уже впав.
Jamendo.com.
Відправ. В напрямку чужих володінь.
Jamendo.com.
Удар! Вітає Павло Костюк своїх хлопців. Дякуємо, що були разом з нами. Ну а далі Silver Business League.